Усім доброго, доброго дня. Давно не було відіка у нас, да? Ну, не було часу. Тому що коли щось робиш, постійно знімати якось трішки незручно. Але кое-які моменти я знімав, і сьогодні ви побачите відео, воно буде таке моментами, що происходило за цей час, за останні, там, наприклад, 5-10 днів. Так, що делаю? Зараз роблю комбікорм для наших бройлерів. Ми вже їх потихеньку вирізаємо. Зараз ви все побачите. Зараз зайдемо, поздоровкаємося з Леною. Як завжди, ДТЗшка працює і все чудово. Що тут наша Лена? Лена, привіт. Привіт, Лена працює. Готова їсти, да? Тут у нас бройлер під замовлення, дві штучки лежить. Лена, задоволена бройлером? Бройлером задоволена?
Конечно.
Ну, ось отак. Добре. Ну і сьогодні я, вернее, їду до Діми, заберемо у нього свиню. Замовили Дімі свиню, така буде десь 150. Ну, як завжди, без голови, кишок і лівера, да? Чиста вага тушки десь кілограмів 150. Тому що хоч і неділя, а працювати треба, треба закоптити, плюс свіжака багато просять. Ну, в общем, я пішов робити комбікорм бройлерам, а ви дивіться, яка вага і що і до чого. У нас в сараї, де свині і де буде стояти бройлер, ми поставили два вентилятора циклічних. Цей ось включився, затягує повітря, а цей віддихає. Ноль, бачите? Зараз цей включиться, буде витягувати повітря, а той, що затягував повітря, виключився. Ось так циклічно працює два вентилятора.
Тобто у нас іде постійна рециркуляція воздуха в сараї. Нема запаху аміака, свиням, курям не жарко і все чудово. Цей виключився, той включився. Ну, також щелинна підлога. Все туди буде падати. Ось так. Сьогодні нашому бройлеру 45 днів. Сьогодні будемо робити перший забій. Заб'ємо одного і подивимося, що з нього вийде. Як я вже і говорив, бройлер наш сидить на нашому власному кормі, який ми самі виробляємо, самі гранулюємо. В общем, ось така у нас пташка. Який буде результат, сьогодні покажемо в наступному відео, коли зробимо забій, общипаємо, коли буде просто гола тушка, без голови, кишок і так далі. Дивіться, слідкуйте. Так, ну ось ще результат нашого 45-суточного бройлера. Дивіться, 3 485. І я вважаю, за 45 днів це вага непогана. Так, як і обіцяв, ріжемо бройлера 47 суток, важимо. Так, 3 405. Є, це тушка, зрозуміли, да? Інше. 3 720. Зараз ще трьох. Так, ну і остальні три штучки. 4280. 3925. І 3800. Ось такий у нас результат. Ну, ми задоволені своїм результатом.
Ну, вроді би як да.
Ну, не вроді би, а да, непогано. За такий термін часу і така вага. Всім бажаємо гарних прибутків, мінімального падіжа. Корміть правильно, тримайте правильно, і все буде добре.
Дімон, я у Дімона, Дімон каже, я не готовий. Я говорю, Дімон, готовий процес робочий. Привіт, давно тебе не бачили, да?
Чого?
Ну коли це?
4 дня.
Та, це я тебе бачив, а люди тебе давно не бачили. У нас же ж так, в мене свині кончаються, в Дімона підростають. Дімона кончаються, в мене виростають. Ось такий малыш лежить.
Щоб Забували, да?
Да, такий малыш лежить, такі задочки, я нехай. Підчеревинка тут ціла скатерть на стіл.
20 кілограм буде.
Ну, в общем, працюємо, працюємо, все як завжди, нічого не помінялося, да?
А ви Ну, да.
Тільки більше роботи тепер, бо літо. То сіно, то трава, то огороди.
Да, кстати, буде Солома ще тут.
Да. Так що ось такого красавця забираємо Дімона.
Работаем.
Яка вага, скажу попозже.
Давай. А Я сам якраз узнаю, який виход був, блядь.
Работаємо. Так, ну що, від'їжджаю я від Дімончика. Значить, получився в нас вес без голови, лівера і кишок. Чисто тушка 182 кілограма. Нормальне сальце таке, і не здорове, і не мале. М'яска хорошо. Ну, в общем, тут така потужна була свиночка. Правда, їй не суждено побувати хоч раз замужем. Ну, не всі ж йдуть заміж, правда? <laughs> Так що їдемо додому і працюємо. Поїхали. Ну, от я вже й вдома, все швидко, чітко і чудово. Забрав, приїхав. Ми вже з Леною половину в холодильну камеру засунули, а другу половину будемо зараз розробляти, піде на копчення. Тут був прикол, як я приїхав <laughs> додому. Леночка, йди сюди. Такий задаю вопрос Лені. Лена, як ти думаєш, яка вага? Лена така каже, та не знаю, говорить, наверное, кілограм 130, ти сказала, да?
160.
160. Я такий кажу, Лена, 7 літрів крові. Лена, пф. <laughs> Ну да, давно ми не брали, да? Такого гіпопотамчика. Останнім, Да, маленького.
Маленького.
Останнім разом ми брали поменших таких там 130, 120, да, м'ясом виходили. Ну, нарешті підросли в Дімона свині. Все, ми п'ємо каву, працюємо. Вам пока. Дякуємо, що дивитесь. Нічого більш нового нема.
Пока-пока.
Всім пока-пока.